рецепти здоров'я та довголіття слухай у програмі. Лікар знає на радіо Київ 98 вісім Вітаємо усіх слухачів радіостанції київ ФМ радіо найкращого міста у світі, а також глядачів нашого ютуб-каналу. І запрошуємо вас до програми Лікар знає так. Сьогодні п'ятниця. Ви нічого не сплутали. Сьогодні не понеділок і не вівторок. Сьогодні п'ятниця і якісь ну щонайменше три п'ятниці поспіль. Наша програма буде виходити саме в цей час. Вона залишається в ефірі і в понеділок, і вівторок, але додатково будемо говорити ще і по п'ятницям. Чому тому, що будемо говорити в основному про про дітей про потребу дітей в медичній допомозі, і це важливі теми. Тому от додатково вирішили ще зробити і такі ефіри. Сьогодні ми, якраз, будемо говорити на трохи можливо, загальну тему. Ми будемо говорити про те, коли дитині потрібен лікар, коли достатньо домашнього догляду, а коли обов'язкове втручання спеціаліста, як зрозуміти, дитина там симулює або навпаки приховує про своє погане самопочуття. Про все це будемо розпитувати сьогодні в Олександра Швеця, лікара педіатра, завідувача відділенням дитячого медичного центру. Доктор Сем. Добрий вам день. Добрий день глядачам. Так само нагадаю, що якщо потрібна консультація педіатра і не лише педіатра, будь ласка, звертайтеся до фахівців медичного центру Доктор Сем. Занотовуйте телефон 0800… 30 92 91. А, дівчата там все підкажуть, проконсультують, запишуть за потреби. Ну або заходьте на сайт, аби ближче познайомитися із медичним центром. Докторсем все дуже просто. Ця інформація прозвучала на правах реклами. Ми ж поки починаємо. Олександр Орестовичу. давайте почнемо із такого базового розуміння, чому батькам дуже часто складно зрозуміти, треба до лікаря чи не треба до лікаря. Дуже цікаве запитання. Е, я би сформулював так: е, по-перше, е, зараз батьки намагаються бути якомога більше інформованими, і тому вони звертаються до Гугла. От перший до, до чату GPT. До штучного інтелекту вже, а -а -а. да. От ще є купа знайомих і друзів, які про медицину знають все. Тому намагаються вирішувати, чи щось вишуковувати самі. Це перше. Друге, Значить, в багатьох сім'ях візит до лікаря це така негативна подія, яка ну, треба йти вже треба йти. І воно вітає у сім'ї. І від того ставлення того маленького пацієнта mm -hmm. вже до, того, до тої події, воно вже геть погане. От. Е, є моменти в сім'ях, ну, на жаль, є і в багатьох, які пов'язані з якимось негативом, пов'язаним з медициною. Це теж не можна відкидувати. Це третій момент. Ну, четвертий момент це, ну. Я б сказав, би, незрілість батьків загальна. Угу. Тобто це щось таке на другому плані, і ну, що таке, не нічого. От, щось дамо, і все. І все. Ну, якось, якось так. отак. А знаєте, про що хочу наступним запитати? От... Ми зараз не говоримо про кашель, про температуру. Це окремо зараз поговоримо. Які тривожні сигнали е, е, у дітей мають насторожити батьків, і все-таки ну не змусити, може ні, таки змусити показати дитину спеціаліст. І Я ж кажу: ми не говоримо зараз про О, кашель або якщо температуру. Якщо тривожні сигнали розбирати в контексті не Ну, так, досить глобально, бо тут є, це, є симптоми, є тривожні сигнали, і так далі. Значить, це якесь досить тривале порушення в розвитку дитини, тобто в тому, як дитина повинна розвиватися. Якісь е, нюанси, м, які е, розлад поведінки, розлади сну, які тривають досить е, тривалий час. Це лихоманка е, у дітей до трьох місяців 38, у більш старших 38,5, це проблеми шкіри. Генералізовані висипи, набряки, свербіж і так далі. Розлади травлення, я вже так піду угу. по глобалізації моментів. Розлади травлення, це е, блювота, закрипи, відривання. Ну, це гострі стали, і, так, Ні, Це, це досить. Не, ні, я, я, якраз тут я бо по. Під тривожними сигналами розуміється не те, що виникло раптово, а це загальні тривожні сигнали, загальні Загальні. є, які виникли раптово. Там, ну, угу. Тут в тривожних сигналах взагалі, з точки зору і штучного інтелекту в тому числі. Це е, сукупність, е, сукупність і раптових симптомів, і деяких постійних симптомів, затримка, сичі і так далі. І так далі. Угу. Дивіться, я про штучний інтелект одну ремарочку. Ви знаєте, я теж запитувала. Я довго кашляла, і в мене такий був вологий кашель. Я запитувала в штучного інтелекту, чи допомагають інгаляції при вологому кашлі. Він сказав, що так допомагають, і запропонував мені розписати схему лікування. Я відмовилася, звісно, але правильно він розписав. Правильно? Він вам розписав, да ну він не розписав. Він він за хто вкладав у штучний інтелект, от те, що вкладено. Mm -hmm. Та він і говорить. Він говорить. Якщо ви запитаєте, температура така-то, така то, да? викликати mm -hmm. один симптом, він mm -hmm. буде працювати по одному, по одному симптому. Систому. Які з п'яти тисяч варіантів ви хочете вислухати? <рес> так, я не буду. Я, в мене є в кого проконсультуватися, але чогось да. мені тоді було цікаво в нього запитати. А, дивіться, я коли про. Оці сигнали, ви багато назвали на все це, треба звернути увагу. Але я ще хотіла би на кілька звернути увагу. Наприклад, дитина довгий час не має апетиту. Ну і батьки такі, типу, ну це він погано їсть, тому що тому що мільйон причин. Ви от називали дитина погано спить. Ну до вона же ж не тривоги, але не дійшли. Я не дійшов, <толен coś> але це ж е... якщо вона не їсть. Вона їсть погано, і в неї температура. Тобто треба збирати симптомокомплекси. Треба... Комплекс. Якщо вона просто погано, не... погано mm -hmm. їсть, то це з часом ця інформація у батьків є, але це довгий час, і вони ну, звичайно треба розібратися, чого вона погано їсть. Mm -hmm. Ну, погано їсть, бо досить часто виявляється, що це просто вибірковість апетиту. Угу. Але ж а батьки вважають, що вона погано їсть, але ж є й навпаки випадки, коли батьки думають, що це просто вибіркові, що цього вона не любить, цього не любить. А в дитини якісь серйозне а для порушення. Теж треба лікар, бо штучний інтелект це не відфільтрує. От. Тому от в таких випадках йдемо. Звичайно, якщо все таки звичайно дитина звичайно, якщо є, є якісь незрозумілі ситуації, краще звернутися це, обговорити, бо угу. я кажуть, колективний розум це колективний розум. Це правда. Давайте ще. Які симптоми не можна перележати вдома? Що обов'язково мусить змусити батьків набрати лікаря і домовитись про консультацію? О, температура, яка погано збивається, висока. Затримка сечі, генералізована висипка на шкірі, судоми будь-якого. Генезу, біль у вусі, сильна біль у горлі з інтоксикацією, повторне блювання, понос із е, слизом кров'ю. ну, Якщо ще покупатися задишка е, е, участь допоміжної мускулатури у процесі дихання. А як це? От коли задишка йде при стенозі, роздуваються Ніст? крила ніз, носа, іде, при варіантах задишки може бути втяжіння міжреберних проміжків і так далі. Основне, це часте дихання. Часте дихання, інколи може бути візинг. Це досить часто на видусі такий шумний видох і, так і так далі. А ви двічі захиплість вже... голосу чи зникнення голосу? Ви двічі вже згадували затримку сечі як тривожний симптом. І я собі Більше думаю... З інші годин. А я собі думаю, зрозуміло, що коли це дитина там до двох років, до моменту, коли вона в памперсі, це можна простежити. Ну, я, вибачте, не знаю, коли мій Марк Бан... ходить в туалет. Банальна ситуація, банальна ситуація, спека. Дитина на грудному вигодовуванні. Там mm. навіть 6-8 годин не треба. Перегуляли з дитиною. Мати бачить, що Дитина щось погано себе почуває, якась млява, і апетиту нема, і чого, і чого нема. Виявляється, що рідини не вистачило, невчасно докормили, дали рідину. Як можна визначитись? По памперсу. Правильно, а коли це доросліша дитина? Коли їй 9 років? Коли доросліша. Ну, треба, мабуть, запитувати, бо коли затримка сечі, то, мабуть, ще якісь симптоми ще? будуть. Тобто, ми звертаємося до того, що оцінювати стан дитини треба не по одному симптому, угу. а по симптому комплексу. Розуміло. А це вже невирішувальна задача для батьків. Якщо, звичайно, якщо у дитини. Ну, піднялась температура, нежить поверховий кашель. Поклали, відпоїли, дали жару температура пройшла, відтік з носу пішов, кашель став рідше і так далі. То й промивайте собі носа там судино звужуючи, е знижуючи по розпису, що називається. Легше дитині стало. Все, вони самі виграли цю ситуацію. Але якщо вмішується ще щось, отут вже з трактовками батьків геть погано. В Вашому досвіді, ну знову ж таки, от якщо ми говоримо про нежить, кашель, трішечки червоне горло, як ми собі думаємо, це. В переважній більшості ми залишаємо дітей вдома. вже коли йдуть якісь ускладнення, тоді веземо до лікарів. Чи в вашому досвіді часто траплялися випадки, коли батьки перетримали, коли батьки втратили час і потім дитина мала ну, там складні наслідки? На жаль, таких випадків з роками стає все більше. більше. Тому, шановні слухачі, не зволікайте, будь ласочка, якщо розумієте, що питання не в банальній нежиті, що у дитини симптоми якісь незрозумілі, і ми проговорили вже, Олександр Орестович, проговорив ті тривожні сигнали, які мусять вас мотивувати відвести дитину до лікаря до спеціаліста. Звертайтеся, будь ласка, так само до лікарів медичного центру, доктор Сем. Записуйте номер телефону 0800 30 92 91. Телефонуйте, проконсультуйтесь, коли до якого лікаря, куди краще приїхати і обов'язково вам допоможуть, або заходьте на сайт doctorsem.ua. Ця інформація прозвучала на правах реклами про самих дітей хочу поговорити. Ну і коли ми говоримо, коли звертатися до лікаря, якісь симптоми, діти дуже часто я десь читала статистику, що 30% дітей у віці від 16 до 12 років симулюють, наприклад, біль в животі або головний біль для того, щоб в школу не йти. І нам батькам, намагаються намагаються і так? Не тільки. І, і не тільки те, що пройшов кажете. А що ще було у вашому? Що завгодно. що завгодно. То як нам, батькам? Ну, типу, з одного боку, там для мене взагалі головний біль у дитини це щось страшне. Я завжди дуже лякаюся. Коли хтось з моїх дітей каже, мені болить голова, бо я чогось думаю, що дітям не мала би боліти голова. Ось, як тут зрозуміти, симулюють як не симулюють? Як відфільтрувати? Так. Ну, такий експрес метод. Якщо болить голова? Дати дитині поставити улюблений мультик uh -huh. або гаджет. А ти в школу не йдеш, от тобі, улюблений. І подивитися за дитиною. Якщо болить голова. Не буде дивитися. Мабуть, не буде. З Животом. Болить живіт. Добре. Залишайся вдома. Давай чимось займемося, я тобі зроблю зараз улюблену страву. Будеш їсти? Буду. З апетитом навернув. От. Поставили знову гаджет. якийсь. Ті mm. улюбленими справами займаєтеся, придивляєтесь. І ведете на другий урок, так? Да? Ні. Бесіда повинна бути. Повинна до. Треба достукатись так. до дитини, що так робити не можна. Це да. Але ж ми починали робити... з того, що батьки зараз дуже неуважні. Не і... Ну, Вони повинні формувати у дитини позитивне ставлення ага. до лікаря і відвідування взагалі медичних закладів. Бо без цього. Не буде нічого гарного у спілкуванні лікаря з батьками і лікаря з пацієнтом. Не буде взагалі. Бо якщо до цього відносяться негативно, вони приходять з таким же настроєм, і дитина це вже, вже чу, чула угу. це вдома і так далі, так далі. Вона вже накручена, мама тремтить від емоцій, батько стискає щелепи. І дитина що починає робити? Кричати. Їй так погано, вона ще починає кричати. А лікар обмежений часом, лікар угу. хоче допомогти, але... Але... але оцей безлад, і прийом може зриватися навіть. Ну, таке буває надзвичайно рідко, але буває. Навіть е батьки, коли дитині треба зробити аналізи, вони до тих аналізів не треба, не бійся казати. Не треба цього казати. Взагалі, це довели ще французькі психологи, що ця фраза є тригерною до запуску істерики. Страху. Можна прочитати дитині, як виховувати це. Можна. Дитині розказати, що це от необхідно. Бачиш, от ми зараз полікуємо твоїх цих прочитати якусь казочку, придумати якусь історію, де щоб формувалося те те, що якщо щось і треба робити, то це необхідно Ні. самій дитині. Діти все це розуміють на, насправді. І взагалі погані новини, хай педіатри говорять, так? Да? Ну, типу, що треба кров здати. Просто що приїхав до лікаря і здавати кров? Ну, здавав кров. Оскільки в мене є дітей, перший аналіз крові, звичайно, сльози, а там уже другий, третій, там буквально через пів року здивування. А чого ви чого мені сьогодні не робили пальчика? Чого комарик не прилітав? Чого комарик не прилітав? Все. Олександр Ростич, буду теж до вас ходити, брати кров з кроки. Починати треба був... з, батьків. з батьків. От Бо ну, є ну, просто, знаєте, вже досить накіпіло, що починати треба з батьків. Батьки повинні починати формувати, бо цим ніхто не буде займатися, крім них. Ну, не знаю, в мене, наприклад, є досвід, коли в Бо старшого. Це не ви це не вихователі роблять у садочку. Пробачте. Вони Але... цього робити не будуть, і няні теж. Але дивіться, коли в старшого заболів перший зуб, і я думаю, так я не поведу його в поліклініку, я поведу до приватної якоїсь клініки для того, щоб в нього був перший досвід, ну такий комфортний і приємний. Він відповідно боявся, кричав страшне, а лікарка стояла і казала. Так, як йому полічу, я йому не полічу. А він це ж розуміє. Він такий: о, якщо я буду кричати, вона не зможе мені полікувати і все. Він потім дуже довго боявся Е, е Я розумію. Є звичайно, і зворотня сторона медалі кажуть. Угу. Є якась там неадекватність у лікарів і так далі, але так. це все залежить вже від людини. Згодна дивіться, ми так трохи з вами в психологію вдалися. Давай я хочу повернутися дуже важливо про це болить живіт, симуляція чи не симуляція. Коли дитина не може симулювати, це коли гострий біль, правильно? Це коли дитина скру... ну, наприклад, скрутилася. Mm, навіть якщо тупий біль, він теж він. може бути досить небезпечним. І це е, в яких все-таки випадках ми готуємо улюблену страву, ну, а в якщо, яких веземо до вас? Якщо ви приготували улюблену страву, він з'їв і на цьому все забулося, в тебе живіт ще болів, ти там в туалет по-великому сходив, ходив, все гаразд. Ну, mm -hmm. Явно, що симулює. Але якщо ви не впевнені, батьки, що він симулює, то краще привести до лікаря, розставити акценти. Mm -hmm. Бо в залежності від ситуації лікар ще позадає купу запитань, Купу. до яких одній людині важко мамі чи батькові е -е, здогадатися, чи симулює, чи не симулює. Ну, як от. от ну, і, і лікарю інколи важко. От. І от. мене обманювали, як лікар. Вдавалося інколи. Але ну... А коли в двох, в трьох ще купа запитань повідповідали на запитання, от тоді вже можна здогадуватися, що е, дійсно він не симулював, чи навіть коли розумієте, з першого разу навіть дуже, дуже важко сказати, чи симулює, чи ні. От. Да. Бувають ситуації, коли про це. І не можна навіть це озвучувати, що дитина симулянт. А скажіть, будь ласка, а бувають як часто вам зустрічалися ситуації, коли дитина навпаки приховує? Приховує біль, приховує поганий е, стан? На щастя, цей процент невисокий, це процентів 5-10, але це вже від перегибу знову ж таки в сім'ї. Тобто не будь нюнею, потерпи і так далі, так далі. І формується стереотип. І дитина починає терпіти, якщо вона так виховується з трьох років, ну, що називається до вже дуже цікавих речей. Ого, ну і це ж теж наслідки можуть Коли бути. Коли це якісь... бачиш, ну це вже якось так. Ага. Хочеться навіть батькам щось казати інколи. Зрозуміло, е, і ще от у нас буквально там дві хвилиночки лишилося. Які базові речі? Ні, про інше запитаю. Запитаю ще про нежить і кашель. Бо знову ж таки, ми трохи говорили про це. Є ще одна штука: коли дитина довго чхає, до ой, довго кашлює, довго в неї нежить, і батьки оце капають, сиропи дають. А це банальна, ну не банальна, але це інше походження, інша причина, алергія. Знову ж таки, отут що має насторожити, коли вже... ключова фраза. У вас вже прозвучало. Яко? Вони довго ага. дають сиропи а, довго? і щось дають, і роблять з тим нежиттям і кашлем, і не допомагає. Якщо не допомагає, пробачте, ідіть до лікаря. А він вже визначиться, постарається а визначитися, чи в тому процесі є інфекційна складова, чи алергічна складова. чи Інфекційно алергічна складова, бо буває таке. І теж з першого разу не завжди можна пробачити це все А, І наостанок, яку головну пораду видали би батькам, які ставлять питання, коли треба йти до лікаря, а коли ні? Завальний. Наскільки дорогі для вас діти? <laughs> Маніпулюєте, Олександр Орас. Ні, я не маніпулюю. <laughs> я не маніпулюю. Ну, Коли би... треба ввести. Якщо, е розумієте, от, ну, в мене є яскравий приклад це моя клієнтура, яка в мене роками. Вони на щось вони не можуть відповісти, вони мене набрали, я відповів. Я відфільтрував. І вони вже розуміють ще один нас щось в мозаїку. Розумієте? Батьки теж вчаться, повинні вчитися бути адекватними до здоров'я. От, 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 це, от це головна, як на мене, порада. Е, я вам дякую, Олександре Оростовичу. На завершення ще раз нагадаю: звертайтеся, будь ласка, і до Олександра Оростовича, і до інших. Фахівців, спеціалістів медичного центру Доктор Сем. Занотовуйте телефон 0800 30 92 91 Або заходьте на сайт doctorsem.ua, Там більше можна почути інформацію. Ця інформація почитати інформацію. Ця інформація прозвучала на правах реклами. У нас сьогодні в гостях був Олександр Швець, лікар-педіатр, завідувач клініко-діагностичним відділенням для дітей медичного центру. Доктор Сем. Я дякую всім, хто нас дивився і слухав. І до побачення. Щоб жити, не хворіти, треба дбати про свій організм. Рецепти здоров'я та довголіття слухай у програмі Лікар знає на радіо Київ Дів'Я.